Добрий день, шановні присутні. Радий вас всіх бачити на нашому прес-центрі Полтавської обласної військової адміністрації. У нас сьогодні брифінг присвячений навчальному процесу. Вже почались літні канікули, і діти деякі відпочивають, а деякі готуються до вступних випробувань, деякі вже складають ен ем те. І в двох словах коротко така ситуація. Значить, діти, які навчалися у нас в дев'ятих-одинадцятих класах і отримали відповідну освіту, вони можуть вступати в декілька типів навчальних закладів. Насамперед, це заклади фахової передвищої і вищої освіти, які не мають складати ен ем те, Є Ф І, Є Ф В В. Вони можуть туди поступати по результатах співбесіди, мотиваційні листи. І ці співбесіди, вони стосуються, як правило, двох предметів, ну, а в деяких випадках може бути одного. Якщо це відповідні спеціальності, то передбачається творче випробування, і вступники зможуть за власним бажанням також складати ен ем те, які передбачено чинним законодавством. Правила прийому для закладів фахової передвищої освіти вони саме розробляють, і тому по кожному окремому випадку треба дивитися конкретні правила вступу в той чи інший навчальний заклад. На сьогоднішній день, як ми вже зазначали вище, у нас по Полтавській області зареєстровано майже тринадцять тисяч абітурієнтів, які бажають скласти навчальний ен ем те, національний мультипредметний тест, і вже відбулося шість сесій на сьогоднішній день. вісімдесят п'ять відсотків від тих, хто мав складати це випробування, вже пройшли його, тобто вже було зареєстровано на сьогоднішній день чотири тисячі шістсот вісімдесят один, а склала три тисячі дев'ятсот вісімдесят дві особи. Тобто все йде за графіком, відповідних якихось кричущих сигналів у нас немає. Ми дуже цьому радіємо. На минулому тижні ми були в декількох таких ТЕЦ, тимчасові екзаменаційні центри. Їхня робота, відповідно, йде по штатному режиму. Вступ до закладів вищої освіти, як ви знаєте, він складається на підставі національного мультипредметного тесту. Тут у нас включаються чотири предмети навчальних, три, які є обов'язковими, це українська мова, математика, історія України, і один варіативний на вибір, тобто українська література, іноземна мова, англійська, німецька, французька, іспанська, біологія, хімія, фізика або географія. Предмет на вибір вступники вказувати під час реєстрації на ен ем те.
Також можна при вступі використовувати ті результати, які були у двадцять другому — двадцять четвертому році, і треба звернути увагу на те, що під час розрахування конкурсного балу для вступу на певну спеціальність до результатів кожного предмета ен ем те буде застосовано відповідний ваговий коефіцієнт, який визначає орган, який реалізує політику в сфері освіти. Як правило, у нас ще є такі люди, які хочуть поступати в магістратуру або аспірантуру. На сьогоднішній день у нас є цифри щодо зареєстрованих осіб. По Полтавській області єдине, єдиний вступний іспит в аспірантуру зареєструвало складати чотириста тридцять шість осіб, єдине випробування чотириста вісімдесят чотири особи і ЄВІ до магістратури три тисячі чотириста вісімдесят дев'ять осіб. Є Ф В В три тисячі сто сорок три особи. Значить, за результатами Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, вони ведуть цю статистику. Ми десь приблизно в Полтаві тридцять шість відсотків від трьох областей. Це Суми, Харків і Полтавська область. Тобто, не дивлячись на те, що в нас навчальних закладів менше, ніж в Харкові, але питома вага, ну, дуже, досить висока, тридцять шість відсотків. Ще необхідно зазначити, що у нас кожен абітурієнт та майбутній студент при поступленні на навчання в вищий навчальний заклад буде проходити відповідну підготовку військову, а також така військова підготовка, вона відбувається в школах загальних середніх, і в нас в області є три рівні, умовно кажучи, отримання такої освіти. Перше – це молодший бакалавр в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії. Там можна поступати туди і отримувати молодшого фахового бакалавра. В педагогічному університеті імені Короленка відкрита відповідна спеціалізація по магістратурі, а також ті вчителі, які бажають пройти сертифікатну програму. У нас є така сертифікатна програма, вона відкрита в ПАНО, Полтавська академія неперервної освіти імені Остроградського. Якщо ви маєте або е, фах бакалавра, або магістра, можна там пройти програму сертифікаційну, отримати відповідні документи і мати право на викладання е, захисту України. Це ті питання, які постійно ставляться і суспільством, і на державному рівні. У нас традиційно є також під час вступної сесії, ми запрошуємо фахівців. У минулому році це був, був Полтавський університет економіки і торгівлі, в цьому році наш аграрний університет доповість про ті особливості і можливості для абітурієнтів, які стоять перед вступниками в цьому році. І сьогодні у нас Вовк Микола Олександрович, це відповідальний секретар приймальної комісії Полтавського державного аграрного університету. Тому прошу два слова чи більше.
Мабуть, трошки більше.
Більше.
Дякую по основним датам, щоб зорієнтувати потенційних вступників, які в цьому році планують вступати до університетів. Перші такі ключові дати. перше липня розпочинається робота реєстрації електронних кабінетів вступника. І тут важливо запам'ятати, щоб вступник не плутав кабінет ен ем те і кабінет вступника. Це абсолютно два різних кабінети. Через цей кабінет, електронний кабінет вступника, вступник подає заяви на вступ до університету. З першого липня він матиме можливість завантажити своє фото і, відповідно, дані в електронний кабінет. І на цьому поки що все. Подача електронних заяв для класичних вступників після шкіл, які мають повну загальну середню освіту, або випускники коледжів, які також мають право вступати до університетів на перший бакалаврський рівень, розпочнеться з дев'ятнадцятого липня і по перше, відповідно, серпня. Разом з тим є перелік пільгових категорій, вступники з особливо спеціальними умовами вступу. Це є така категорія, як учасники бойових дій. До них не стосується вступ до університету за результатами національного мультипредметного тесту. Вони вступають до університету за чотирма співбесідами, відповідно, три обов'язкових предмети, так як ен ем те, українська мова, математика, історія України, і четвертий на вибір, відповідно. Важливою датою залишається з третього липня по десяте липня, для того, щоб зареєструвалися такі вступники, учасники бойових дій і мали можливість претендувати на місця державного замовлення. Якщо такі вступники зареєструються після десятого липня, за ними зберігається право вступати до університету без результатів національного мультипредметного тесту, але разом з тим по двадцять п'яте липня вони реєструються і складатимуть ці співбесіди, виключно претендуватимуть на місця за контрактом. Обов'язково необхідно врахувати нашим майбутнім вступникам, що перш ніж подавати заяву на вступ з дев'ятнадцятого липня, якщо у вступника є спеціальні умови вступу, тобто пільгові документи, вони обов'язково повинні їх зареєструвати в будь-якій приймальній комісії будь-якого відповідного закладу вищої освіти лише один раз, щоб підв'язати фактично до фізичної особи. Перше, коли з'являється вступник до університету і має пільгові документи, він повинен про це повідомити приймальну комісію. Бо лише приймальна комісія має право реєструвати відповідно ці пільги. Самостійно здійснити в своєму електронному кабінеті вступника неможливо. Якщо так трапляється, що вступник, ну, випадково забув внести свою пільгу і подав заяву, відповідно, на вступ, зміни даних по електронному кабінеті внести вже буде неможливо. Лише тоді в ручному режимі можна буде підв'язувати під кожну заяву вступника ці пільгові документи. Разом з тим, для того, щоб вступити до університету, мінімальний конкурсний бал на контракт становить сто. Є виключення для спеціальностей Д чотири публічне управління та адміністрування і Д вісім право, на яких мінімальний конкурсний бал становить сто п'ятдесят. Ті вступники, які хочуть спробувати свої сили і претендувати на місця за кошти державного замовлення, мінімальний конкурсний бал повинен становити відповідно сто тридцять. Разом з тим, вступники не повинні, бо зачасту вони плутають і розраховують свій конкурсний бал, додаючи чотири предмети і ділячи на чотири, і отримують середнє арифметичне. Це є помилкою. Необхідно враховувати, що до кожної спеціальності відповідно є ваговий коефіцієнт, і кожен предмет потрібно окремо множити і відповідно дізнаєтеся свій конкурсний бал. Разом з тим, вступники, які вступають до університету після коледжу, до них такі ж самі вимоги по результатам національного мультипредметного тесту. Такі вступники мають право вступати на перший курс скороченого терміну навчання, простіше на другий курс, відповідно, подаючи свій диплом молодшого фахового бакалавра, під час перезарахування кредитів Є К Т С в обов'язковому порядку, їх повинно бути не менше, ніж сорок, їм приймальна комісія рекомендує, чи мають вони право вступати на ту чи іншу спеціальність. Це якщо вступник після коледжу хоче змінити свою відповідну спеціальність. Далі по основних датах. По після оприлюднення списків, рекомендованих на бюджет, відбудеться шостого серпня, і це стосуватиметься абсолютно всіх закладів вищої освіти, знаходяться на території відповідно України. дев'ятого серпня виконання вимог до зарахування. Це потрібно підтвердити місце, що вступник вже обрав, де він буде навчатися. Разом з тим тут потрібно акцентувати увагу, якщо у вступника конкурсний бал більше ста тридцяти, він має право подати п'ять заяв на місця державного замовлення і десять заяв на контракт, максимально п'ять заяв. Важливо, ці п'ятнадцять заяв стосуються для всіх закладів вищої освіти на цей, на цю вступну кампанію. Не в кожному університеті окремо п'ятнадцять заяв, а для всієї вступної кампанії. Важливо, коли вступник буде обирати для себе місце державного замовлення п'ять заяв своїх, він ставить їм пріоритет. Перший пріоритет, де найбільше хоче вступник навчатися, другий трохи менше і так далі до п'ятого. Необхідно враховувати той момент, що не потрібно зневажливо ставитись до четвертого, п'ятого пріоритету, тому що система розраховує так, і іноді вступники вступають до університетів за п'ятим пріоритетом, але не планували за цією спеціальністю. То можливо просто не використовувати або більш свідомо підходити до цього. Разом з тим, Аграрний університет в минулому році долучився до пілотного проєкту отримання грантів на навчання. І в минулому році це було перші такі сім спеціальностей. Що це мається на увазі? За результатами національного мультипредметного тесту є два рівні а, грантів. Перший рівень, про який ми говоримо, це якщо вступник по минулому року має два сертифікати з будь-яких предметів, результат не нижче ста п'ятдесяти, відповідно. І другого рівня – це якщо вступник має два сертифікати по сто сімдесят балів, має можливість отримати грант. Що таке державний грант на навчання? Це компенсація, вступник вступає на контрактну форму навчання, і держава компенсує частину вартості навчання, або навіть і не частину, в минулому році були випадки такі, що компенсувалася повністю вартість навчання. Якщо по минулому року говоримо, то це перші два роки навчання і стосується виключно поки що бакалаврату. Щосеместрово перераховуються кошти від міністерства до закладу освіти. В цьому році є новації, в чому вони стосуються. Якщо вступник отримав рекомендацію на місця державного замовлення з одним із пріоритетів п'яти заяв і відмовився, тому що ну, отримав рекомендацію туди, куди не планував, і відмовився, то претендувати на державний грант в цьому році він вже не матиме такої можливості. Держава робить пропозицію державного замовлення в закладі вищої освіти лише один раз. Або це буде варіант той, що вступник отримує державне замовлення через результати ен ем те за п'ятьма пріоритетами, або, відповідно, державний грант. Разом з тим, Аграрний університет долучився до пілотного проєкту Міністерства ветеранів. І сьогодні іде момент такі, що випускники четвертих курсів бакалаврату отримують компенсацію через Міністерство ветеранів, це пільгові так звані категорії, це учасники бойових дій, це діти учасники бойових дій, це сім'ї, які мають посвідчення особи, яка загинула під час війни, і відповідно там є ще перелік, отримують компенсації. Якщо ми говоримо про наступні роки, ну поки що в якості анонсу проговорювали і буде стосуватися і бакалаврського рівня, і перших, і других, і третіх курсів фактично. Разом з тим іде співпраця із волонтерським центром міста Полтави по вступу і вступній кампанії. Ну, якщо коротко, по вступній кампанії, можливо, якісь запитання будуть по пільгових документах, який механізм і так далі.
Я пропоную, у нас ще є питання, поки всі зосереджуються на інформації інтенсивній, тому що вступна кампанія, вона така, ну, зараз іноді нагадує квест.
Так.
Ну, в порівнянні з тим, що було раніше, це вже просто опції, скажімо так.
Полтавська військова адміністрація, вона не стоїть на місці, ми розуміємо сучасні виклики освітні, професійні, і в нас є гарна колаборація з Авророю, це відомий такий бренд, який народився тут в Полтаві. Ми дуже вдячні соціально відповідальному бізнесу, який підтримує і Малу академію наук, і е, наш ліцей імені Грицаєнка, де е, Аврора показує такі небайдужі результати і відповідне ставлення до тих осіб, які навчаються, розглядаючи це не просто як людський капітал, а відношення воно таке чуйне, людяне і направлено на результат. І в цьому році ми починаємо таку співпрацю нову. Для нас літня школа Аврора Students. Мета – це готувати студентів до професійної діяльності, розвиватися в підприємництві, в мисленні, бізнес-мисленні і залучати потім перспективних кандидатів до компанії. Така сама робота у нас, в принципі, ведеться і в обласній військовій адміністрації. Багато випускників навчальних закладів прямо проходять тут стажування і потім беремо на роботу. Тим самим займається і Аврора. Тому я запрошую до слова керівника відділу супроводу дотримання етики та цінностей компанії «Аврора» Катерину Миколаївну Колубай.
Дякую. Ну, по-перше, вдячна дуже за запрошення. В таких форматах ми взаємодіємо не дуже часто, але в цілому хотілося б також донести певну інформацію, можливо, вона буде і корисна, ну і цікава. Співпрацюємо ми, до речі, не лише там з декількома школами, а на сьогоднішній день співпраця вже наша полягає із п'ятдесятьма, п'ятдесятью закладами освіти та молодіжними організаціями. Це не тільки Полтав, Полтава чи Полтавщина, це, в принципі, ми не обмежилися географією, ми в усій Україні представлені і раді долучати додаткових, додаткових нам партнерів. Щодо Aurora Students, це, да, вперше ми вирішили запустити таке навчання саме для молоді. Бо саме, сам процес навчання, сам розвиток в компанії, він представлений дуже давно і, напевно, що навіть більше дев'яти років. Для співробітників, для внутрішніх співробітників це на постійній основі є, є власний навчальний центр, власні навчальні програми, які йдуть в ногу з бізнесом. І зараз ми розуміємо, ну це, напевно, виклики нашого сьогодення, коли і військова адміністрація має шукати собі співробітників, і компанії інші взагалі по Україні. Ну, ми, в принципі, такі самі, як і всі. Ми хотіли би показувати можливості. Можливості тим студентам, які вступають зараз на будь-яку спеціальність будь-якого закладу освіти в будь-якому місті чи місті чи містечку України. Ми До речі, також підтримуємо і такі великі проєкти, де працюють організації освітні із дітьми із шкіл або із коледжів біля, ну, це прикордонні та прифронтові областя, де є певні освітні втрати, і ми намагаємося там також бути корисними тим, чим можемо. Чим можемо бути корисними? Можемо бути корисними нашими спеціалістами, бо вони є люди бізнесу, вони є люди практики, вони на руках, руками своїми прощупують кожні процеси і тим самим можуть повпливати на хід тієї навчальної програми, яку дають такі спілки, такі організації в тому числі. Співпрацюємо, звичайно, з навчальними закладами вищої освіти обов'язково, бо в нас тут дуже класна колаборація в тому, що нас запрошують до викладання, викладання на різних спеціальностях, і це про співпрацю для нас, це про те, що університети, вищі навчальні заклади, вони намагаються співпадати з потребами бізнесу, бо студенти, вони підуть на роботу, вони мають йти на роботу і бути затребуваними. І коли вони вже готові до тих викликів, які є в бізнесі, це дуже класно. І самим а, новеньким нашим співробітникам набагато простіше тоді входити в ці ритми. А, входячи з цього, і виникла у нас якраз ідея про школу для молоді. Для чого ми її зробили? По-перше, для того, щоб зрозуміти взагалі, що цікаво нашій молоді, де вона хоче навчатися, де вона хоче працювати, які в неї потреби наразі, і е, дати можливість доторкнутися до процесів бізнесу. Що будемо робити? Тут ми трошечки співпадаємо насправді по датам з вступною кампанією, але в цілому, напевно, не з цільовою аудиторією, бо діти, які, студенти, які будуть вступати, вони зараз націлені на базову освіту, а ми націлені на те, щоб у співробітників також була базова освіта, базова вища освіта, базова середня освіта, бо вона є дуже потрібною не лише як для знання певних матеріалів, а і для розширення спектру комунікативних навичків, які дуже потрібні в бізнесі в будь-якому контексті. Ми починаємо нашу школу сьомого липня. Наразі триває друга така ітерація, другий потік реєстрації для студентів. Що їм потрібно зробити? Їм потрібно скористатися просто формою, вони заходять туди, реєструються, і потім менеджери вже їх проводять до, до повного, так скажімо, до повного вступу. Потрібно зняти невеличке відео, ми просимо до п'яти хвилин про те, чому саме вони мають бути в цій школі. Це мотиваційний такий, напевно, спіч, але це вже те, де студент, де молодь, будь-хто із представників молоді може показати свою зацікавленість і свої бажання розвиватися, не лише в підприємництві. Це може бути маркетинг, це може бути ай ті, бо в нас представлено широко департаменти такі, це може бути юридичний департамент, будь-який, будь-який спеціаліст, він дуже цінний, і та освіта, яку він здобуває в закладах освіти, вона буде йому дуже сильно в нагоді. Далі вони заходитимуть після відбору, заходитимуть на місячний курс.
В цьому році ми вирішили для себе, що всі, хто справиться повністю з невеличкими завданнями, вони будуть отримувати повну компенсацію навчання. Тобто навчання для них буде безоплатним, компанія бере на себе повну оплату цього. Чому так? Бо хочеться, щоб будь-який регіон міг доторкнутися до навчання, і ми хотіли би з ними поспілкуватися офлайн. Одразу, напевно, відповім на питання, чи буде коли-небудь гібридна, гібридна форма навчання або онлайн. Звичайно, буде. Вона зараз також в доопрацюванні, і я думаю, що з першого вересня ми її також запустимо. Поки що не можу сказати, чи на всеукраїнській платформі, чи на нашій платформі, де будемо видавати доступи просто студентам, але в цілому це все можливо. Що буде на цьому курсі? Звичайно, це наші обов'язкові такі предмети, якщо можна так сказати, для наших співробітників. Це і лідерство, і тайм-менеджмент, і менеджерські управлінські якості, і дуже багато комунікативних навичок по soft skills, але обов'язково ми долучили більше одинадцяти спікерів наших спеціалістів провідних, які будуть розповідати про такі, можливо, десь дуже цікаві нестандартні рішення, які доводилося приймати при побудові самої компанії «Аврора». Наприкінці студентам буде запропоновано, нашим вже студентам нашій групі, буде запропоновано виконати роботу, таку проєктну роботу, якби мені довелося відкривати «Аврору» в іншій країні, що би я робив. І це, от, по суті, пропозиція для старту «Аврори» в іншій країні, в будь-якій, яку зможе обрати для себе наш випускник. Це не секрет, що ми вже наразі представлені не лише в Україні, ми вже активно розвиваємося, відкриваємося в Румунії, будуть відкриватися інші країни, тому для нас дуже цінно буде долучити талановиту, проактивну молодь, яка бачить себе в українському бізнесі, але не обов'язково, можливо, навіть в Україні. Глобально, звичайно, ціль проєкту і ціль всіх освітніх проєктів, які ми проводимо, це показати можливості для нашої молоді і допомогти бачити, використовувати ці можливості і лишатися в Україні. Підіймати економіку, розвивати економіку, розвивати компанії, компанії, які є в Україні наразі. Ну і, звичайно, наша зацікавленість долучити до роботи в «Аврорі» талановиту молодь, зацікавлену і дуже ініціативну. Це, якщо коротко, в цілому ініціатива, яка по Aurora Students. А так можу проговорити ще додаткові можливості по стажуванню, по практич-, по практиці виробничій, до якої ми доєднуємося з навчальними закладами, домовляємося, і діти проходять цю навчальну практику, в нас обов'язково виробничу практику проходять з різних абсолютно університетів, дивимося, де це можна зробити. Далі вони можуть отримати навіть пропозицію на працевлаштування. До речі, по школі також є призовий фонд обов'язковий. Ми собі вважаємо, що найкращі випускники зможуть отримати офер на роботу із топ-менеджером з нашим, так скажімо, пліч-опліч під проєкти. І Обов'язково це будуть, ну, ми називаємо це також гранти на навчання, але це грант на навчальну програму, як такий, коли ми зможемо надавати можливість призеру донавчитися певним навичкам. До прикладу, можливо, це буде проєктний менеджмент, де потрібні знання інструментів, знання вміння вести ці проєкти, і таким чином будемо добудовувати оцю, оці знання і вміння, навики людини, яка буде далі працювати з нами разом.